Уявіть собі, ви прокидаєтесь і здається, що все навколо тьмяне, темне, і навіть чашка кави не дає тієї радості, яку ти очікуєш. Знаєте це відчуття, коли просто лежиш і думаєш, навіщо вставати? А тепер уявіть, що саме в цей момент, коли все здається важким, всередині вас тихо горить маленьке світло. Воно ледь помітне, але воно є. Я хочу, щоб ви його помітили. Я сьогодні хочу поговорити про те, як навіть у найтемніші моменти життя ми можемо знайти світло. Як кожен наш вибір формує наш шлях, і чому життя – це справді гра, в яку варто грати свідомо і з любов'ю до себе. Одного разу я спостерігала за маленькою дівчинкою, яка на дитячому майданчику намагалася піднятися на горку, і вона кілька разів злітала вниз і, здавалося, все марно. Але потім вона знову спробувала, і коли нарешті вона піднялася, її усмішка була такою щирою, що казали, що навколо наче все освітилося. І знаєте, це про нас. Кожен наш маленький вибір, кожен наш крок, навіть якщо він здається, нічого не змінить, все одно це створює ланцюжок подій. І іноді ми просто не бачимо результату одразу. Наше життя – це гра. От уявіть собі, що ви граєте в гру з дитинства. Є рівні, є завдання, є випробування. Якщо на одному рівні не вийшло пройти, нічого страшного, ми пробуємо ще, якось по-іншому, і все одно ми переходимо на наступний рівень. І в житті так само. Якщо щось не вийшло сьогодні, то завтра можна спробувати по-іншому. І кожен рівень, кожна дія, навіть помилки – це просто частина гри, частина нашого шляху, який ми обираємо, до речі, самі. Коли ми починаємо грати свідомо, ми можемо помічати любов всередині себе і навколо. І це не потрібно заслужувати, і не потрібно доводити. Любов, вона взагалі завжди є. Вона просто є. І коли ви це відчуваєте, то ви відчуєте і те світло, яке починає текти крізь вас. І навіть якщо зараз здається, що все рушиться, все темно, щось не виходить, пам'ятайте, світло завжди є. Кінець будь-якої історії – це початок чогось нового. І ви ніколи не самотні, ви не випадково в цьому світі. Кожен ваш вибір, кожна дія створює ваш шлях, і він вартий того, щоб його прожити. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно дало вам хоч трошки тепла, трошки світла, поставте лайк і поділіться з тими, кому зараз теж потрібно світло. Давайте разом розповсюджувати тепло і любов. Дозволимо собі світити для себе і для інших, навіть у найтемніші моменти.